Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з двадцятої до двадцять другої.
А Київ збирає перших осіб багатьох європейських держав, які є нашими партнерами, і не встиг Стормер приїхати до столиці, як вже знаємо, що там перебуває міністр оборони Італії Гвідо Крозетто. Має сьогодні провести низку зустрічей із посадовцями у столиці. Сподіваємося, що за кілька годин, а може і швидше, дізнаємося, власне, про результати і що нам з того.
Угу. Хто мріяв про автограф Залужного, то якраз є нагода, бо е, наш посол в Британії прибув для того, щоб урочисто зустріти прем'єр-міністра Великобританії. Одним словом, нагода є. Ми ж розпитаємо про інші візити, які були напередодні, і про їх наслідки, і не тільки. В Андреса Умланда поцікавимося. Він аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи. Пане Андрес, вітаємо вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Попередній візит міністра оборони Пісторіуса було анонсовано достатньо великий пакет допомоги з боку Німеччини, але це, я так розумію, лише анонс пакету. Це ще не означає, що він буде наданий, чи це вже є остаточне рішення?
Ні, я думаю, то, те, що було, про що була заява, воно буде. Там зараз іде в Німеччині інша дискусія про е, новий пакет. І там є навіть е, в уряді є конфлікт між з одного боку <clears throat> зеленими і е, з іншого боку соціал-демократами е, стосовно прийняття цього нового е, пакету. Там йдеться про три мільярдів е, євро. І ем, там навіть е, серед соціал-демократів, е, оскільки я розумію, там є е, недорозуміння між, скажімо, Пісторіусом, міністром оборони і канцлером Шольц, який зараз перед виборами, які будуть двадцять третього лютого, не може, не, не хоче прийняти е, рішення стосовно цього нового пакету.
Угу.
І, власне, знаємо, що, <clears throat> зокрема, от до цього пакету, ну, поруч із цим пакетом отримаємо ракети для систем П П О «Айріс-Ті». Це, власне, ті системи, які в Україні вже доволі давно використовують.
І добре себе зарекомендували, не гірше, ніж за, за Петріот.
Так, і, власне, тому і це із власних запасів німецьких, оцих шістдесят ракет. Яка причина, власне, чим спричинене бажання і, от, власне, згода передати нам ці ракети? Бо пам'ятаємо, що німці дуже обережно до своїх запасів ставляться через те, що і самим, ймовірно, знадобляться. І, власне, чи, чи ще можуть бути ці ракети в запасі, в резерві для нас призначені?
На жаль, це стало більш складною дискусією, ніж це раніше було. Це пов'язано з тим, що в Німеччині зараз економічна стагнація, і тому бюджетна ситуація, вона більш складна, ніж раніше, і тому і ця допомога, вона <clears throat> більше дискутується. І, і я думаю, тому і Шольц не хоче зараз прийняти ці, ці рішення. Він, він не настільки там проросійський або антиукраїнський, як його іноді представляють. Ну, зараз будуть вибори, і тому, я думаю, це рішення воно буде, але після виборів. У мене таке відчуття. А зараз він просто не хоче піднімати цю тему, тому що <clears throat> є, на жаль, велика частина суспільства, яка стала більш скептично відноситися до цієї допомоги.
Угу.
А що?
Так, але при цьому з вашої відповіді зараз наші глядачі роблять висновок, що в Олафа Шольца раптом з'явився шанс бути переобраним і вже після того щось вирішувати. Що так змінилось?
Ні, ні, він, він просто після, я не знаю, що там станеться і коли це буде рішення, він е, залишиться ще канцлером, поки не буде сформовано новий уряд. І це може тривати довго, тому що е, там е, треба буде створити коаліційний е, уряд. Е, скоріше всього, новим канцлером буде Фрідріх Мерц. І він, ну, і він ще до того, як він стане канцлером, він буде намагатися створити урядову коаліцію в парламенті. І поки його не виберуть і не підтвердять ця нова коаліція, Шольц залишиться канцлером. Тому він ще може навіть сам прийняти після виборів це рішення. Чи він це зробить, або це потім це Мерц зробить, я не знаю.
Е, Петріот, який Німеччина вирішила розмістити в польському Жешуві. Бо пам'ятаємо, що Жешув – це є величезним таким хабом, куди надходить уся ця військова допомога для України, і вже звідтам її постачають саме до нас і далі на лінію фронту. Зараз вирішили для захисту розмістити Петріот. Чим, власне, чим мотивують це рішення зараз? Вбачають якусь загрозу, що може щось в Жешові відбуватися? Чи це після того, як над Балтикою і в тій же ж Німеччині, бо і на півночі в Гамбурзі, і зараз в Баварії фіксують різні дрони над військовими об'єктами, над об'єктами, над підприємствами, де, які працюють для В П О, для, для військово-промислового комплексу?
Ну, оскільки я знаю, там Жешув, там завжди було багато цих патріотів, тобто для захисту якраз цього, цієї авіабази там у Жешові. І, ну, мабуть, це, зараз це ще підсилюється, або це просто заміщується там, скажімо, патріоти, які, інші патріоти, які йдуть в Україну. Я, я, на жаль, не знаю деталі, але ну, це завжди був такий особливий об'єкт для захисту, щоб ця допомога вона могла йти без перерви.
Ну, а власне про ось ці дрони, про ось ці Б П Л А, які фіксують в Німеччині, наскільки тривожними трактує німецький уряд ці сигнали? Бо спершу була Балтика, а тепер вже конкретно над Німеччиною, зрештою в портах Данії теж подібне відбувалося.
Так, це тема, і, ну, і там, там е, іноді так дуже дивно, тому що е, там е, це в певному сенсі е, законодавча або бюрократична е, зараз проблема, тому що е, поки що якби є старі закони для мирного часу, е, які ще не дозволяють просто, е, скажімо, е, захистити ці об'єкти як треба. І ну, це велика тема. В Німеччині я не думаю, що це буде там довгострокова проблема. Я так сподіваюся, що це скоро вирішиться все.
Я, може, трошки нашу розмову переведу в е, з площини оборонного комплексу до внутрішньої німецької політики. І в цьому випадку бачимо, що і офіційні структури, ну от і Міноборони, і Бундесвер будуть йти з Твіттера. Тепер це називається соцмережа X, і не просто так. Ілон Маск, це, викупивши цю кампанію, фактично використовує її для втручання у внутрішні справи багатьох країн. В Німеччині це виглядало взагалі брутально. Після того, як Ілон Маск обзивав останніми словами чинного канцлера німецького, він відкрито підтримує Alternative für Deutschland і, і навіть провів для них там фактично агітаційне відео з е, кандидаткою на посаду канцлера Алісою Вайдель. Було пряме втручання у виборчу кампанію. Тобто, от, і ну, тут цікавий і сам цей факт покидання соцмережі X Ілона Маска, і що робити з Ілоном Маском в Німеччині в політикумі є якесь рішення?
Ну, там зараз є цілий такий рух, я би сказав, різних компаній, інституцій, які виходять з X. Раніше Twitter це був такий, ну, я би сказав, нейтральний і така нейтральна мережа з хорошою репутацією, де не було там багато якихось там тривіальних тем. Це було якраз для для політичних інститутів, для освіти це був важлива мережа. Але зараз вона втрачає свій характер, і, і Маск зараз дуже так дивно втручається в, скажімо, в німецьку політику, теж в політику інших країн, і там роблять відкриту пропаганду для для цієї партії, альтернатива для, для Німеччини. Причому це партія, яка не тільки стигматизована, ізольована в німецькій політиці, а від, від котрої, те, от, котрі теж відмовляються інші праворадикальні партії, скажімо, партія Марін Ле Пен во Франції, тому що вони вважають, що це занадто відкрита пронацистська партія, це альтернатива для Німеччини, і тому вони не співпрацюють з цією партією, скажімо, в Європейському парламенті, тому що вони вважають, що це для, для їх репутації погано. І тим не менш Маск не соромиться там відкрито виступати за цю партію, там публікує статті, робить ці інтерв'ю і допомагає цій партії.
Угу.
Ну, це частково, мені здається, це просто наївність. Я не думаю, що він сам там фашист, а він просто не дуже цікавиться насам, насправді політики і щось там він знає про цю партію і, і, і вирішив, що вона буде хороша для, для Сполучених Штатів або для його компанії.
Так, пане Андрісе, а як самі е, німці, які, в принципі, показали на, в певних федеральних землях в підтримку цієї альтернативи для Німеччини, як вони взагалі сприймають оцю всю <clears throat> риторику щодо НАТО, щодо Росії? Бо ми бачимо, що альтернатива для Німеччини навіть не захотіли засудити е, російське вторгнення в Україну. Але там ще є цікавіші персонажі. Я, наприклад, про Тіно Хрупала, якого я е, в, навмисно навіть переслухав в оригіналі, як то кажуть, щоб, щоб зрозуміти, що він критикує НАТО і каже, що Ні, Німеччині треба з НАТО завершувати, бо НАТО не захищає і не враховує інтереси Росії. Як це німцями сприймається?
На жаль, це, це є, ну і електорат цієї ці партії десь двадцять відсотків, це якраз і ті німці, які якби ем, залишились такими проросійськими, антиза... ну, ну, ну це найбільш антизахідний електорат, які там бачать винні Сполучені Штати во всьому, що там відбувається. Там особливо високий процент в В Східної Німеччині, там цей антиамериканізм, він, він дуже такий е, великий. І, і я думаю, ці проросійськість і антиукраїнськість, вона скоріш така вторична, тобто е, другорядна, тобто вона йде, е, вона результат цього антиамериканізму. І вони бачать, що, ну, как би, Росія проти е, Америки, а Америка підтримує Україну, і тому, е, тому вони, вони зараз всю цю е, проросійську і антиукраїнську риторику мають. І, ну, і там, там є якби такий міраж, що для Німеччини якби є зовсім інший геополітичний шлях. Тобто можна вийти з Європейського Союзу, вийти з НАТО і, і, і співпрацювати з Євразійським економічним союзом, з Китаєм, і є яка таке інше майбутнє для, для Німеччини. Мені це нагадує те, що відбулося в Великобританії в шістнадцятому році, коли там теж ці брекситіри, які за вих-, виступали за вихід Великобританії з Європейського Союзу, розказували людям, що є якби таке хороше майбутнє для Великобританії за межами Європейського Союзу. І потім, коли Великобританія вийшла з Європейського Союзу, вийшло, що так стало ясно, що немає цього майбутнього за межами Європейського Союзу. Зараз така парадоксальна ситуація в Великобританії, що більше людей хочуть, більше п'ятдесят відсотків, все більше людей хочуть, щоб Великобританія була членом Європейського Союзу, але вона вийшла, і якби зараз така дивна ситуація, що хоч люди підтримують це, вони Великобританія.
Ну так, туди-сюди не можна так ходити. Це все.
Власне, ви зачепили цей наратив про думки в Німеччині, про те, що може вийти з Європейського Союзу. Пам'ятаю, на початку повномасштабного вторгнення в Україну в Німеччині мала можливість спілкуватися, власне, із мешканцями з різних земель, і з півдня, і з півночі, з багатших і бідніших регіонів. І в них був подекуди шок від того, що, наприклад, в крамницях, це було в перші тижні повномасштабного вторгнення, скажімо, два кілограми борошна можна було купити в одні руки. Вони того не пам'ятали вже от Як це може таке бути обмеження? Потім кричали, що ж то буде, бо з України нам гірчицю, гірчицю постачають, зерна гірчиці, з якої ми робимо нашу е, німецьку гірчицю бауценську, а, а з чого ми тепер її будемо робити? <laughs> Тобто в пересічних німців, власне, от був такий підхід. З іншої сторони, вони казали, що е, ну, Росія не така погана, і от зараз знову ж ідея про те, що коли Аліса Вайдель каже, що ми запустимо Північний потік, очевидно, це теж має підтримку серед частини німецького населення, які болісно сприймають підвищення цін і, власне, <clears throat> те, що важче їм стає моментами жити. Не звикли вони до того, що треба відкладати, та, відкладати свої власні потреби, тому що потрібно збільшувати витрати на оборону. Отож, до тих п'яти відсотків на, від В В П витрат на оборону, чи готова Німеччина, чи будуть готові ті партії, той же ж Мерц, який, ймовірно, стане канцлером, пояснити і переконати людей, що це важливіше, ніж, скажімо, якісь комфортніші умови життя, ніж якісь якісніші, дорожчі товари приватного вжитку?
Ну, це дуже важке в Німеч... Німеччині ем, питання. Ну, я думаю, п'ять відсотків в будь-якому випадку. Це, скажімо, такі, така цифра від Трампа, який він просто видумав. Тому що Сполучені Штати теж не втрачають п'ять відсотків. Там найбільшим в НАТО зараз, як, якщо я не помиляюсь, поляки, там десь чотири з половиною відсотків, і вони, вони втрачають більше, ніж, ніж Сполучені Штати. Тобто тут йдеться скоріше для таких країн, як, як Німеччина, про три або, мабуть, три з половиною відсотків. Але і навіть це буде, буде важко, тому що ну, багато німців, вони вважають, що Німеччина живе так мирно, тому що вон, німці самі такі мирні. Да? І ось, і якщо вони будуть, якщо Німеччина буде озброюватися, це якби буде погано для німецької безпеки. Там, на, на жаль, є так, такі популярні наративи, тому що тому це буде, це буде важка дискусія, і і чи вдасться Мерцу там значно підвищити цей відсоток, для мене ще відкрите питання.